Будемо обговорювати у нашому ефірі візит низки високопосадовців до Києва. Зокрема, сьогодні у столиці перебуває держсекретар США Ентоні Блінкен. І більш детально про мету цієї поїздки нам розповість експерт з політичних питань Українського інституту майбутнього Ігор Попов. Він уже з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітання вам. Скажіть, як нас зараз чути?
Доброго дня. Чутно чудово.
Отож, вітання вам. Скажіть, якою є мета нинішнього візиту, зокрема Ентоні Блінкена до України, на тлі заяв і від американських ЗМІ про те, що, ймовірно, Збройним силам України дадуть дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації?
Ну, звичайно, ми очікуємо, що буде спільний брифінг або спільна заява за підсумками візиту. Проте, дійсно, зараз можемо уже <clears throat> прогнозувати, про що йдеться. Мабуть, приводом для приїзду саме сьогодні стала участь цих двох високопосадовців в засіданні Кримської платформи, тому що ці країни послідовно відстоюють територіальну цілісність України, і сьогодні якраз відбувається цей захід. Там в найближчі дні буде ще кілька міжнародних заходів в Україні, але з міркувань безпеки вся інформація про них опублікується після їх завершення, і, мабуть, це правильно в ці дні. <clears throat> І тому Крим, саміту Кримської платформи, очевидно, що дуже важливим питанням для зустрічі між Ентоні Блінкеном, Девідом Ламмі та Володимиром Зеленським та українськими керівниками безпекового блоку є обговорення дозволу на застосування західної зброї для ударів по тилових об'єктах Росії, по військових об'єктах. Саме це питання Володимир Зеленський останнім часом ставить одним із пріоритетів своєї зовнішньої політики. Вся наша дипломатія надавала всі аргументи партнерам для того, щоб пом'якшити їхні обмеження, які існують до цього часу. Чи буде це оголошено сьогодні, чи буде якась попередня заява, чи буде оголошено через кілька днів, на сьогодні поки що не можемо говорити, зберігається певна інтрига. А можливо, взагалі буде оголошено після того, як ця зброя вже буде застосована, скажімо, по аеродромах, де базується бойова авіація Російської Федерації. Ну і, звичайно, ще одне питання – це обговорення мирного врегулювання. Україна готується до участі в тижні високого рівня на Генеральній асамблеї ООН в двадцятих числах вересня. Там на двосторонніх зустрічах буде обговорюватися мирний план, який базується на результатах першого саміту миру, на українській формулі миру. Всі ці пункти ще відшліфовуються, і тому є про що поговорити із керівниками зовнішньополітичних відомств двох країн-партнерів.
Пане Ігоре, також журналісти Associated Press одні з перших, хто повідомили про прибуття і Ентоні Блінкена, міністра закордонних справ Сполученого Королівства Девіда Леммі до Києва. Так от йшлося про те, що планує пан Ентоні Блінкен ознайомитися з ситуацією на полі бою, першочерговими потребами, обговорити також потреби України впродовж найближчих тижнів та місяців з огляду на наближення зими. Тут йдеться зараз про те, що ми можемо отримати підтримку, а саме захист нашої енергосистеми чи щось більше.
Для <coughs> захисту нашої енергосистеми потрібно посилення засобів нашої протиповітряної протиракетної оборони. <coughs> І так, там певні графіки відстають від заявлених дат, і тому про це, мабуть, також будуть говорити, тому що ще якихось аж нових зразків зброї навряд чи ми отримаємо. Тут більше говориться про збільшення кількості далекобійних ракет, тому що все-таки Україна їх успішно застосовує, знищує військові об'єкти в окупованому Криму, за лінією фронту, і тому Україні потрібно більше таких ракет, як Атакамс чи Шторм Шедоу. Це, звичайно, знову ж таки, закриті переговори щодо кількості маршрутів поставок та графіків. Про це ніхто оголошувати не буде, а, мабуть, будуть такі більш загальні заяви про те, що нові пакети підтримки, що ті кошти, які начебто трохи зависли в американському бюджеті, можуть згоріти до кінця вересня, вони також будуть використані для військової допомоги Україні. Тобто ми чекаємо таких позитивних сигналів.
Ну, також в розмові з іноземними журналістами Блінкен озвучив і порушив питання, що відбудеться в Києві розмова стосовно просування мирних пропозицій президента Володимира Зеленського, чи іншими словами йдеться про саме той мирний план, чи прийдешній мирний саміт, на якому розраховують побачити представників від Російської Федерації. Як гадаєте?
Ну, звичайно, Україна одночасно посилює свою військову спроможність, посил-, посилює свої збройні сили, <clears throat> але так само Україна наполягає на тому, що ми готові до мирного врегулювання, але це має бути справедливий та стабільний мир. Буквально недавно Білий дім передав до американського конгресу закриту доповідь щодо перспектив війни в Україні. Я думаю, що і пункти цієї доповіді будуть обговорюватися, і будуть обговорюватися українські пропозиції, і буде обговорюватися потенційна підготовка до другого саміту миру. Питання, чи готова буде Росія відмовитися від своїх зазіхань на юридичне визнання окупованих територій і на такі компроміси, щоб її делегація змогла взяти участь в цьому другому саміті миру.
Також, якщо повертатися до візиту Блінкена в Україну, то він заявив, що хоче почути безпосередньо від президента Володимира Зеленського певні плани України щодо цілей на війні і також відповіді наших високопосадовців. Що варто сказати зараз нашій владі, нашій дипломатії, щоб розмова з Блінкеном, зустріч із ним була максимально ефективною в плані війни?
Це якраз те, про що ми обговорюємо так само з іноземними експертами, які приїжджають до Києва або з якими зв'язуємося. Зараз в американському дискурсі є таке питання, а от що буде українською перемогою? Звичайно, ми, наші глядачі, хочемо максимальних заявлених цілей, тобто це повне звільнення української території, вихід на кордони дев'яносто першого року та гарантії безпеки для України. Найкращі гарантії безпеки – це колективна безпека, це повне членство в НАТО. Проте ми розуміємо, що досягнення цих цілей, воно не є простим, воно є, не є швидким. І тому проговорюється, чи будуть якісь проміжні цілі, які також будуть українською перемогою. І чи може це звільнення території відбуватися на першому етапі військовим методом, а потім дипломатичними. Це дуже складне і болюче питання, тому що Україна не буде поступатися своїми територіями, вона не буде визнавати факти анексії. І наші союзники та навіть відносно нейтральні страни, країни, такі як Китай, вони також підкреслюють, що Україна має свої кордони, їх треба поважати. Навіть сьогодні Реджеп Таїп Ердоган зробив важливу заяву про те, що Крим – це Україна, і його потрібно повернути Україні. Але от питання, чи достатньо Україні можуть надати сил, засобів, фінансів, озброєння для того, щоб військовим шляхом і в досить стислі терміни звільнити всю територію. Якщо ні, то які е, будуть плани Б? І тому все це обговорюється за зачиненими дверима, і це логічно, тому що будь-яка заява політики, вона буде дуже болісна для суспільства. У нас є свої червоні лінії, по них не будемо поступатися, але от щодо деяких моментів, можливо, прийдеться їх розтягувати в часі або навіть йти на компроміс.
Як також наші партнери стежать не лише за ситуацією на полі бою, але й за такими внутрішніми моментами, зокрема всередині чи то політикуму, чи змінами кадровими в уряді, в Кабінеті міністрів України. Тому що повідомляється і про те, що очікується, що Блінкен та Леммі планують зустрітися з високопосадовцями з українського уряду. Чи має це якийсь безпосередній зв'язок із вчорашнім брифінгом за участю Дениса Шмигаля, де він окреслив курс оновленого складу уряду? Я можу так для прикладу буквально навести кілька таких пунктів, про які йшлося. Це забезпечення сил безпеки, оборони всім необхідним, продовження реформи на шляху до Є С, енергостійкість, підготовка до зими, гуманітарне розмінування тощо. От в цьому переліку, в цьому списку, чи будуть також якось сприяти наші партнери, чи загалом вони будуть пильнувати за, ну, таким добр-, доброякісною роботою нових високопосадовців?
Україна є суверенною державою, і це, і її право визначати свій уряд, це визнають всі наші партнери, вони так само є демократіями. І, звичайно, перерахованому переліку питань ми також розраховуємо на підтримку Заходу, тому що у нас є спеціальні програми співробітництва в енергетичній сфері. Енергетика наша дуже постраждала, і тут питання і закупівлі електроенергії, перетоків з Європи в Україну, і генератори, і засоби захисту, ну і більш стратегічні питання розвитку української енергетики, чи ми будемо відбудовувати вугільні електростанції, чи будувати нові блоки атомних електростанцій. Загалом економічна ситуація в Україні, вона складна, ми витрачаємо всі кошти на війну, і наданих фінансових ресурсів від наших західних партнерів не завжди вистачає для того, щоб вчасно зводити бюджет. І тому ці питання також будуть обговорюватися. Відповідно, цілком логічно, що американська і британська делегації – це ж не лише ці два джентльмени, яких ми згадали, це десятки людей, які приїжджали навіть заздалегідь, які готували цей візит. І тому в програмі візиту мають бути зустрічі, відповідно, і з міністром оборони, і з міністром енергетики, тобто з тими міністерствами, з якими йде найбільша співпраця, відповідно, між Україною, Сполученими Штатами і Великобританією.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за розмову.